Вітаю вас, мої любі сонечки. І ще одні прекрасні квіти від моїх світлячків, випускників, які закінчили восьмий курс Академії потоку світла та любові. І вже знову цього місяця в серпні, 29, 30 та 31 знову перший курс. І я вас чекаю, мої любі сонечки, всі ті, хто готовий всім своїм серцем стати світлом на землі, провести світло на землю як провідник, відкритися своїм серцем, жити серцем, зруйнувати себе старого, свої старі ілюзії, розкритися в своїх вищих здібностях. Адже це можливо тільки в потоці світла та любові Творця, мої любі сонечки. І саме якщо ви готові, пройдете невеличкий іспит на свій запит, тоді приходьте, мої любі сонечки. Але також пам'ятайте, що завжди все тоді, коли треба. Навіть коли ви ще зараз не пройдете, значить пізніше. Можливо, взагалі в цьому втіленні ваша душа не готова ще світити, і це також божественна воля. Ви знаєте, що вже багато років так само у мене духовне ім'я Айа. І воно мені прийшло у 2013 році, і прийшло знання про те, що тепер підписуйся А, Й, А. Дві букви А по бокам і всередині буква Й. Тому що це ім'я означає свята. І так само означає по бокам дві букви А – це початок, і далі початок і кінець, тобто безкінечність творіння. Дві А по бокам. І повна гармонія. І знаєте, ці стільки років, як тільки люди не писали моє духовне ім'я, по-різному. Я навіть вже спочатку пробувала говорити, але потім просто віддала цей процес, і все воно так, я перестала виправляти. І зовсім недавно я війшла в дуже високе, глибоке усвідомлення, що це невірно, тому що потрібно, щоб духовне ім'я називали вірно, тому що воно несе певну енергетику. Щоб там було в кінці не буква Я, <laughs> як часто люди писали, а А. І щоб не скорочували ім'я Аєчка, Аюсічка, Аєсічка, Боже, як тільки не писали. В цьому немає, звичайно, нічого поганого, і люди проявляють свою любов через ці слова. Але ім'я змінювати духовне не можна, тому що порушується те божественне, що прийшло від Творця. Тому ім'я моє духовне, як духовного провідника А І А.